Звичайно, що ми засмучені. Е, Результат такий, м, якби болючий для нас, така поразка болюча. Рахунок. Е, Звичайно, ми засмучені, якщо так говорити, результатом. Якщо говорити в цілому, то знову ж таки ми планували зіграти другим номером. Е, Знали, що Олександрія буде контролювати більше м'яч, грати там розрізними передачами. От, тому ми, в принципі, готувалися до такої гри і хотіли грати на контратаках другим номером. Але знову ж таки, швидкий пропущений м'яч, вкотре вже в цьому чемпіонаті, е, зводить на нівець всі ці зусилля, і ми починаю, починаємо поступатися в рахунку, і це заставляє нас все-таки розкриватися, йти вперед, бо пот- потрібно віді- відіграватися. З цією ціллю було в перерві там проведені заміни. Ми розраховували на те, що вдасться відігратися, знову ж таки вирівняти гру. На певному етапі це вдалося нам, ми зрівняли рахунок, е, заробили пенальті. Але потім у відкритій грі все-таки Олександрія виявилася сильнішою за нас і якісніше реалізувала ті моменти, які створила. Це так.